Тут на фотографії Неверовська Лідія Михайлівна, дівича фамілія Щуцька Лідія Михайлівна, дочка Щуцького Михаїла. Рядом Ніверовський Анатолій, син Ніверовської Лідії Михайлівни. Рядом з дочкою Анатолія, це мені добре не видно, подвінь трошки. Це Алла чи Оксана? Це, напевно, Алла маленька. Алла. Була свадьба у двоюрідного брата Ніколая, це його дружина. Забула, як її звати. Валя, по-моєму, це його дружина. І у Слобідці, в селі Слобідці Хмельницької області Деражнянського району. А Ніверовський Анатолій – це мій рідний брат старший. Такий гарний був, молодий.
Брат Неверовської Ніни Семеновни. Скажи.
Неверовської Ніни Семенівни, син Неверовського Семена і внук Щуцького Михаїла Ніколайовича. А це Єлтуховський Міша, це племянник Неверовської Ліди, внук Щуцького Михаїла, ну вже по батькові не рідний.
По Семену, не по Семену Неверовському.
От.
Ну, понятно, там кому треба, розбереться.
Да. А це Тамара, дружина Неверовського Анатолія, мого брата. Дружина Тамара. А рядом стоїть, подвінь трошки, бо не видно. А це, по-моєму, Саша. Тут я вже не впізнаю, хто це такий молодий коло Тамари. Там, може, не знаю. А ну ще трошки подвінь. А може, це родичі з другої сторони, звідти, я не знаю. І цих не знаю. Тож це, напевно, родичі цієї невести. А це дружина мого двоюрідного брата Міші, який живе в Вовковинцях. Вони були в Вовковинцях. А далі Валя, Валя, моя дворідна сестра. А далі Віра, і це їхня, її сестра рідна, моя двоюрідна, яка живе в Криму. А це не знаю, хто це, наверно, родичі, не знаю. Це Єлтухівський Коля, мій двоюрідний брат по лінії бабушки Щуцької. От. А це дружина Володимира, бабушкиного брата по лінії Єлтуховських. От. Це його дружина, син жениться, це невістка. І далі. Тут вже не знаю, ті родичі їхні далі. А оце, а ну, в ту сторону покажи далі. Той. А оце бабушкин брат Володимир по лінії Єлтуховських. Вже Володимир, це мій дядько. Це його син жениться, Єлтуховський. От. Свадьба. А це дружина дядька мого Володимира, Гелька звати. А там далі хто там, не бачу вже. Це не знаю, це родичі. А це бабушка, це моя мама. А рядом не знаю, хтось родичів. А це мама Ніверовська Ліда Михайлівна, Щуц.